Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас бойова рівність і будемо воювати проти Альянса Арктичний океан, Океан Артіко. Отже, судячи по всьому, це бразильський альянс, ну, наскільки я пам'ятаю, мова стоїть португальська, досить потужні захисти, як завжди, ну, легких нам не бачити. Є, звісно, тут і слабенькі захисти, є і міцні. Ну нічого, давайте будемо починати, ну і поїхали. Так, друзі, ось наш перший суперник. Почнемо з розминочки, де я буду використовувати фіолетових героїв, ну, тому що в мене їх багато. І вирішено використовувати їх більш, ну, проти слабких захистів. Ну і поїхали. Така команда, такий суперник і в бій. Не дуже полюбляю цей режим, ну, тому що тут може все піти не по плану. І дуже багато героїв, які в мене є, на ньому не відігрують. Ті самі контратакери, скаді, таунти, дуже слабкі на цьому режимі. Так, одразу бачимо, що поле на нашій стороні, і починаємо з фіолетового крісу, друзі. І, мабуть, відразу ж його і підірвемо. Дасть можливість зарядити наших героїв, а також аметрин на ікс два. Ну і що, будемо, спробуємо пробити. І починаємо. Почнемо, звісно, з центру, щоб він нам не заважав. Чудово, чудово. Так. Далі, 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 далі. Який, який би правильний хід зробити? Ну, давайте зараз отак. Трошки червоного підтягнемо. Супер. І бачимо дві трійки червоних, і плюс ще й фіолот під'їжджає. Так, давайте активуємо кицю. Так, і за рахунок комбо зараз зробимо один хід і полетить досить нормально камінчика. Так, супер, початок досить непоганий. Так, давайте зараз знову пройдемося і будемо добивати нашого першого суперника. Аметрин даємо у правий кут, робимо мінус два героя. Сюди віддамо Джунаїда. Ну і Торгрук зараз доб'є Аріельку. Звісно, Філіас воскрес, ну нічого страшного. Легкий суперник, легкий бій, і ми перемагаємо без усіляких проблем. Все супер. Перший шот оформляємо і продовжуємо. Їдемо далі. Так, друзі, наступний наш суперник Олександре. Має двох червоних героїв у захисті. Також по центру стоїть Клариса. Ну, чесно кажучи, слабкий центр, є Мамка Півночі і є, звісно, Джун. У першій версії костюма, добре, що не в другій. Ну і починаємо. Підемо ось такою командою, де я буду використовувати трійку синіх героїв. Ну і в двійку візьмемо два зелених героя. Вперед!
Так, одразу бачимо, що поле гірше, ніж минулого разу, але ж зараз знайдемо якийсь вихід. Так, бачу четвірочку зелених, давайте її зараз так і зробимо. Чому б ні? Чому б ні? Так. Мабуть, трійку синіх знизу підтягнемо, подивимось, можливо, щось іще підійде. І за рахунок жовтого камінчика оцього хода підірвемо і зелененькі, і плюс до всього ще синенькі камінчики теж під'їжджають, хоч трошки. Так, супер. Поки що все йде по плану. Єдине, зараз зум ультане. І мені не подобається, що немає синього камінчика. Ну, в тій кількості, яка нам потрібна. Тому буде важкувато. Ну, давайте будемо шукати далі. Так, є. Тепер, мабуть, давайте зараз все віддамо в центр. Так, бачу зелень. Зелень — це вже дуже добре. Ну і добре, давайте. Шкода, що Філіаса ми загубили, його витравили ядами. Ну, нічого вже не поробиш. Таке життя. Так, даємо зразу по центральному герою, тому що його треба вибити. Е, далі, далі. Аметрин. Ой, аметрин, сапфір, сапфір. Не знаю, чи вистачить. Мабуть, ні, ну тому що, ну хоча там зрізана броня, п'ятсот тридцять сім, так, трошки не вистачає сили. Давайте, ще треба. Синій камінчик ми знайдемо. Так, вже його бачу. Робимо вихід ось такий. Головне зараз, щоб по Кирюхі не був нанесений удар. Так, гарний вибір, як на мене. Ну і зараз дозарядимо наших героїв. Є. Два герої дозаряджених. Це вже краще, ніж нічого. Так, давайте зріжемо зараз захист. Ударимо. Будемо бити по правому флангу, тому що тут є підбитий герой, і плюс до всього, як ви бачите, є зелений камінчик. І зараз будемо щось вигадувати. Поки що погано справи. Хоча двох героїв вбили, але зеленого камінчика ну просто немає. І я не впевнений, не знаю, що тут робити. Ну добре, давайте. Зараз отакий хід зробимо. Якби без варіантів. Так, непогано. Так, давайте спробуємо забрати красний відхил. Хоча мені здається, що не вистачить нам сили, ні, не вистачає сто п'ятдесят три. Здоров'я залишається. Треба якось підтягнути ще каміння. Ну, поле, чесно кажучи, дуже слабке. Так, є. Мамка півночі, можливо, зараз всіх підніме. Ну, це працює саме так. Єдиний герой, який мене бісить на всіх цих режимах, який все завжди може спортити. Так, ок. Клариса зараз буде бити, головне, щоб Кирюха не били мені, тому що мені дуже потрібний. Так, і давайте зараз будемо зносити центрального героя, звісно.
Так, робимо ось так. А далі. Далі, мабуть, зробимо ще такий хід. Головне зараз, щоб Сафір е, пережила цей, цю шкоду. Так, є. І будемо зараз пробувати добивати нашого суперника. Камінчик все-таки прийшов. Хоча це було дуже важко, але нічого, ще поки що не перемога. Зараз головне дозаряджати наших героїв і вбити мамку півночі. Ну, щоб вона нікого не підняла і не зруйнувала наші шанси на перемогу. Так, давайте мені терміново потрібен камінчик. Так, давай зараз тут його пошукаємо. Так, є синя. Десь можливість зарядити двох синіх героїв, ну і ми маємо вже точно, остаточно цим перемогти. Робимо раз і добиваємо два. Все супер. Було важко, але перемога. Так, друзі, наступний суперник Варіор. Хоча сила команди не сильно така, ну, жорстка, але я так скажу, тут досить потужні герої. Ну і вирішено сходити трьома червоними і двома синіми героями. Давайте спробуємо пробити, побачимо, як буде. Тут головне центр швидко вбити і дивитися, слідкувати за гіпопотамом. Ну і звісно, там червоні герої, Даха і так далі. Ну тут досить потужні. Так, червоне каміння у нас вистачає. Давайте одразу трієчку зробимо. І четвірочку зберемо. Є, супер, комбо полетіло. Дає змогу дозарядити наших червоних героїв. Так, супер. Будемо вбивати однозначно правий фланг, тому що він самий небезпечний. Робимо раз і робимо два. Цього має вистачити, щоб вбити двох героїв. Так, Сехмет. дев'ятсот двадцять три. Ну, навіть не знаю, давайте спробуємо. Хоча, на мою думку, мабуть, не вистачить, щоб її пробити. Ну, блін, капець, я її не вибрав. Я її не вибрав. Оце зробив помилку. Добре, нічого, буває. Без помилок такого не буває. Просто автоматично думав про Сехмет, але курсор стояв саме на хілу жовтому. Ну нічого, ми її пробили. І це є супер чудово. Так. Однозначно, тут віддаємо все Сехмет, копіюємо. Можливо, навіть доб'ємо. Ні, сімсот п'ятдесят. Не вистачає. Не вистачає. Так. Мабуть, треба якось червоне каміння підвинути. Ну, я зроблю трошки ось так. Тут і за рахунок комбо воно підвинеться, і сині полетять, і просто чудово. Тепер скопіюємо гіпопотама, ну і будемо закінчувати цю битву.
Є. Тепер дозаряджаємо героїв стихії вогню і добиваємо. Робимо раз, робимо два і робимо три. Чудово. Тут план спрацював, ну і, звісно, каміння на полі цьому допомогло. Так, а хто це нас чекає? Супермен. Діого. Людвіг на альфа-зламі. Чесно кажучи, на цьому режимі ну дуже-дуже слабкий центр, тому що бойова рівність все знімає. Абсолютно все. Насмішку, розгон мани і так далі. Ну давайте спробуємо. Буває по-різному. І, звісно, будемо підбирати червону трійку, ну і якогось саппортер. Отже, хочу сходити саме такою командою, де трійка червоних, і, звісно, як я казав, ну і з синіх це візьмемо Кирюху як саппорта і Алласі, б'ючого героя. Ну давайте спробуємо пробити цей захист. Тут буде нелегко, але все залежить від каміння, звісно. Герої начебто в мене непогані, ну, в червоному кольорі, але ж буде як буде. Відразу бачимо синій кріс, просто чудово, комбо летить, це є супер. Єдине, стільки влито каміння, але червоного так і не приїхало. Тобто у нас основа тут червона, але її немає. Окей. Так, давайте одразу будемо пробивати Людвіга. Ну, спробуємо. Так, четвірка червоних, супер, просто ідеально. Далі, мабуть, ось такий хід зараз зробимо. Зараз буде бойова рівність, спрацює. Але ж ми заряджені, що дає нам перевагу. Так, звісно, будемо вбивати правий фланг, ну, тому що зліва стоїть хілер і один б'ючий герой, справа їх двоє, які можуть мені нанести більше шкоди. Плюс до всього справа є хід червоними, що дасть, можливо, донес-, нанести додаткову шкоду. Так, скільки могильщик б'є? По двісті дев'ять під зрізаним цим або сто сімдесят п'ять і зовсім нічого не б'є, коли на них нічого немає. Так, однозначно тут Сехмат віддаємо. Забираємо спочатку цього героя. Далі. Далі, мабуть, ось такий зараз хід зробимо. Раз. Тут, можливо, щось іще підійде. І за рахунок комбо сині з червоними маємо зараз дозабрати героя. Супер. Все по плану, друзі, все по плану. Так, зараз буде працювати бойова рівність. Але ж мене це не бентежить. Давайте зараз зробимо раз, заберемо хілера, щоб він нам не заважав. І плюс до всього зробимо нейтральний хід синім камінчиком та дозарядимо наших героїв. Ну і це теж перемога. Тут якби один в полі не воїн.
Ідеально. Залишається у нас ще дві спроби. Ну і вперед. Тільки вперед. Так, друзі. Ось такий суперник, і спробуємо піти ось такою командою. Це одна із найслабших моїх команд. Ну, тому що в мене немає, не вистачає зелених загонів. Ну окей, давайте спробуємо. В принципі, суперник нам під силу. Головне, щоб був камінчик. Пауло. Так, каміння бачу. Тепер головне правильно його так здвинути, щоб максимально можна було зібрати потрібні комбінації. Ну і нічого не втратити. Нічого не втратити. Давайте зараз отак почнемо. Можливо, знизу щось під'їде більш цікавіше. Ні, на жаль, ні. Так, ну поки що можемо в Людвіга спокійно просто все це давати, віддавати і так далі. Так, каміння є, але ж як його здвинути так нормально, щоб можна було дозаряджати своїх героїв. Добре, робимо ось такий хід. Справа буде хід іще один трійкою. Чудово. Тепер. Тепер, ну давайте добре. Ось так. Зробимо, чому б ні. Так, Людвіг ультує. Зараз буде розгон мани, друзі. Головне це все пережити. Ну а далі будемо бачити. Так, у нас зарядився. У нас зарядився. Але ж зараз дуже-дуже погана ситуація. Добре, давайте зараз отак ризикнемо. Побачимо. Просто ця трійка зеленими, які я міг би зробити, ну не дає мені перевагу ніяку. Тому тут зараз тільки ось так. Мінус один герой, але ми ще тримаємось. Звісно, зараз будемо драконити Людвіга. Так, ну зелененький, прийди мені, ти мені терміново потрібен. І зараз віддаємо ось так. Так. Перекинулось, ще поки що тримаємось, але в мене залишається, на жаль, тільки три героя. Ну, давайте. Звісно, бойова рівність дуже вчасно спрацює. Ну, нічого, таке буває. Так, давайте зараз ось так зробимо.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Так, промахи — це просто чудово. Треба іще дозаряд зробити якогось героя. Мабуть, це буде ось так.
Me like cats and a string.
Тепер, блін, капець, я нікого не можу блочити. Треба робити нейтральний хід. Давайте зараз так зробимо. Так, є центр пробиття, бачимо. Супер. Так, тримаємось, поки що три на три залишається. Зараз побачимо, як буде. Звісно ж, лочимо на даху і віддаємо четвірочку саме в неї.
Got issues in my head.
I like you in my bed, but you keep me on
Перекидання мани пройшло успішно, але трошки не туди перекинулось, куди б мені хотілося б. Ну, таке буває, нічого страшного. Ну що, друзі, можу сказати? Звісно, тут програли. Ну, як прийнято у нас правило, треба за собою піти і добити. Тому добиваємо. Ну і добивати підемо ось такою командою. І вперед. Я думаю, з добивом все в нас вийде. І в цілому за шість ударів забрали п'ять суперників. Як на мене, дуже гарний результат. Хоча й суперники не досить потужні, але ж, ну, буває по-різному. В будь-якому випадку ми граємо на перемогу, а не просто так. Так, одразу давайте зараз тут три червоненьких складу. І підтягнеться фіол. Четвірку віддамо, звісно ж, вальнадаху, щоб її відразу пробити. Тепер трієчку у пустоту, плюс зараз працює еквалайзер. І після цього можна активувати наших червоних героїв і плюс уже спробуємо дозарядити геро-, фіолетових героїв. Трошки не вистачає сили, але можна зробити ось так. Тут підірвемо бомбочку. Одного камінчика вистачить, щоб дозарядити двох героїв. І будемо добивати. Робимо раз і робимо два. Ось так, друзі. Ось так відіграли. Звісно, хотілося б зробити шість шотів, ну, на жаль, трошки не вийшло. А я звик за собою добивати. Ну, тому як є, так і буде. На цьому дякую. Пишіть, які у вас результати по війні. Всім гарного настрою, всім пока.